Христос Воскрес, шановні брати і сестри! Сердечно вітаю усіх вас із Великоднем, світлим Христовим Воскресінням. Та нагадую, що з вами, як і завжди о цій порі, Православний вісник, програма про перемогу життя над смертю. Відчути її сьогодні допоможуть такі теми. Пасха Христова – промінь життєдайного світла крізь морок пітьми. Передвеликодній тиждень українських вірян, як дзеркало їхньої віри. Молитва перед святим образом Оранти, або як Пречиста Богородиця береже Україну крізь віки. Про все це та навіть більше ви вже за мить почнете дізнаватися з нашої програми. І я переконаний, що вона допоможе тамувати вашу духовну спрагу в ці світлі пасхальні дні. Але, в свою чергу, сподіваюся, що і ви підтримаєте Православний вісник. Як, спитаєте ви? Насправді все дуже просто. Для цього потрібно витратити буквально кілька хвилин та спочатку натиснути знак «Подобання», потім прокоментувати те, що зачепило вас за душу. Ну і зрештою поділитися можливістю перегляду з ближніми, з тими, кому ви щиро бажаєте спасіння в блаженній вічності. Воскресіння, Великдень чи Пасха. Яка назва найглибше віддзеркалює значення сьогоднішнього свята? Найдревніше – давньоюдейський Пейсах, тобто перехід. Колись народ Божий, вийшовши з Єгипту, був врятований від неминучої смерті, перейшов дном Червоного моря, води якого розступилися. Інші дві назви нагадують про подолання смерті Господом нашим Ісусом Христом та про велич цієї події для кожного християнина. Адже, як влучно констатував апостол Павло, якщо Христос не воскрес, тоді уся наша віра марна. Це теж перехід, тільки цього разу від смертності кожного з нас до променю надії на життя вічне, подарованого нам спокутною жертвою Спасителя. І сьогодні, коли, здається, смерть торжествує, збираючи свій урожай на українських полях, подолати її торжество здатен лише Великдень, тобто великий день перемоги Христа.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Усіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздоровляю з найбільшим нашим християнським святом, з праздником світлого і преславного Христового Воскресіння. Цього року, як і минулий рік, Пасху Христову ми звершуємо під звуки пострілів гармат. Але ніяке горе, ніяка трагедія не може затьмарити радості свята світлого Воскресіння Христового. Тому що Воскресіння Христове – це праздник перемоги божественної любві над людською злобою, світла над темрявою. Воскресіння Христове – це праздник перемоги життя над смертю. Христос Спаситель своїм Воскресінням знищив пекло і відняв силу у смерті. Через своє Воскресіння Господь знову подарував нам вічне життя і блаженство, повернув нам втрачений рай. Сьогодні Дух Святий устами Церкви закликає своїх вірних бути причасниками святкового торжества. Воскресіння Христове побачивши, поклонімся святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Так закликає нас Свята Церква. І ми, як вірні чада Української православної церкви, з любов'ю преклоняємо коліна своїх душ і тілес. Дякуємо нашому Творцеві, Создателю і Спасителю нашому Ісусу Христу за те, що Він так полюбив нас, що сам прийшов на землю, прийняв на себе нашу людську природу, освятив і очистив її. На хресті наш Спаситель знищив вселюдський гріх, звільнив нас від власті диявола і забрав нас із руки Його. Сьогодні ми радіємо разом з святими жонами-мироносицями, святими апостолами, які першими одержали звістку, що Христос воскрес. Ці два священних слова втішили святих апостолів і облетіли весь світ, і змінили його. Ще раз вітаю вас, дорогі брати і сестри, з великим днем Пасхи Христової, з праздником світлого Христового Воскресіння. Нехай світло, яке просіяло з живоносного гробу, змінить кожного із нас. Нехай воно знищить нашу людську злобу, нехай воно наповнить наші серця любов'ю до Бога і один до одного.
Нехай світло Воскресіння Христового осяє всю нашу українську землю і весь наш український народ, наших воїнів, які сьогодні мужньо стоять на полі брані і захищають нашу землю і народ. Нехай Воскреслий Христос благословить нас миром. Воістину Христос Воскрес!
Випробування не лише екзамен на нашу емоційну стійкість, а й можливість дати відповідь на важливе запитання, наскільки ми є християнами. Звісно, не від кожного з нас обставини вимагають самозречення, але від кожного Бог чекає відданого служіння ближнім, через яке і проявляється повною мірою віра в нього. Отже, далі в нашому телелітописі про те, чим відгукнулись на виклики сьогодення віряни нашої церкви протягом минулого тижня, тобто Страсної Седмиці.
дванадцятого квітня у Велику Середу була звершена остання в цьому році літургія передосвячених дарів, богослужіння, яке завершується лише під час Великого посту. Цього дня блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив літургію у столичному Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. На сугубій єктенії піднесли особливі прохання про мир на українській землі і про позбавлення від ворога. Під час літургії керуючий Київською єпархією блаженніший митрополит Онуфрій за ревне служіння Церкві Христовій нагородив богослужбовими нагородами кліриків Київської єпархії до Дня Святої Пасхи. Наприкінці богослужіння також востаннє в цьому році прочитана молитва преподобного Єфрема Сиріна. У Велику суботу блаженніший митрополит Онуфрій очолив божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського Києво-Печерської лаври. Читанням апостола завершується поховальний суботній день Спасителя та починає сяяти ранішня зоря його Воскресіння. В цей час великопісні облачення священнослужителів та траурне вбрання храмів змінюються на білий колір, на знак небесного світла й слави Воскреслого Господа та як нагадування про світлих ангелів, що сповістили мироносицям про це Воскресіння. За літургію підносилися молитви про мир на українській землі та про позбавлення від її видимих і невидимих ворогів. Богомольці просили у Господа милості для боголюбивого народу нашої країни та духовної і тілесної підтримки мужнім воїнам, які захищають Україну на полі брані. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив цього дня дияконську хіротонію Сергія Васильченка, який служитиме у монастирі на честь ікони Божої Матері Услишительниця у селищі Фасова. Наприкінці богослужіння предстоятель за церковною традицією звершив молитву на благословення хлібів та вина та, вклонившись плащаниці, привітав паству з благословенною суботою та прийдешнім святом Пасхи.
Знаменна для Української православної церкви подія відбулася у Великий Четвер. За божественною літургією у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі, що у Феофанії міста Києва, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив чин освячення мира, вперше у Києві після стодесятирічної перерви. Урочистий чин освячення відбувся за участю сонму архієреїв Української православної церкви. Варити миро почали ще у Великий понеділок. Тоді предстоятель у присутності архієреїв та духовенства Української православної церкви освятив воду, якою скропив усі заготовлені для мира інгредієнти, та особисто запалив вогонь під казаном, встановленим у храмі всіх святих. Процес мироваріння тривав три дні. У четвер Страсного тижня готове миро урочисто внесли до Свято-Пантелеймонівського собору. Освячуючи миро, архіпастир підніс особливі молитви, після чого всі присутні проспівали тропар П'ятидесятниці, адже таїнство миропомазання веде свій початок саме від Дня Святої П'ятидесятниці, коли Святий Дух зійшов на апостолів, виливши на них свої благодатні дари. У Київській митрополії традиція мироваріння існує з давніх часів, а перервалась внаслідок Першої світової війни, а потім революції та приходу богоборчої влади. Виготовлення мира у Києві відновлюється у час повної самостійності і незалежності Української православної церкви. Таке рішення було ухвалено собором нашої церкви двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року.
Хвалити Бога цьогорічний Великдень, незважаючи на триваючу війну, українці здебільшого, українці здебільшого святкували у храмах. В українській столиці урочисте богослужіння предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій звершував у Києво-Печерській лаврі, а саме у Хрестовоздвиженському храмі на території ближніх печер. Разом з архіпастирем служили керуючий справами церкви митрополит Антоній, ректор київських духовних шкіл архієпископ Сильвестр та вікарії Київської митрополії.
У ніч на шістнадцяте
Розпочалося богослужіння пасхальною полуношницею на знак завершення Великої суботи, коли Ісуса вже зняли з хреста і поклали у гріб. До печери на виконання поховальних треб прийшли жінки-мироносиці. Традиційний хресний хід у Великодню ніч довкола храму нагадує їхній шлях. Закриті на цей час двері храму теж традиція, на згадку про камінь, що закривав вхід до печери із гробом Ісуса. Після уставної молитви та хресного знамення двері відчинили. Пролунав пасхальний передзвін, і всі почули радісну пасхальну звістку – Христос воскрес!
У ніч на шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року свято Світлого Христового Воскресіння блаженніший митрополит.
Цими словами віряни вітатимуть один одного сорок днів. Саме стільки ще перебував на землі Спаситель після славного свого Воскресіння, поки не вознісся на небо.
А радісна звістка «Христос воскрес», що повсякчас повторювалась тричі, нагадувала про те, що Господь, прийнявши смерть своєї плоті на хресті заради спасіння людства, дарує кожному надію отримати вічне життя і досягти Царства Небесного. Особливо красномовно про це оповідає у своєму слові святитель Іоанн Золотоуст, яке оголосили вірянам за богослужінням. Пасхальне богослужіння традиційно ділиться на дві частини. Після полуношниці священнослужителі перевдягаються, змінюючи біле облачення на червоне. Розпочинається божественна літургія. Зазвичай піснеспіви про благовість Воскресіння Христа під час урочистої божественної літургії лунають різними мовами, а саме тими, якими розмовляють віряни наших церков-сестер у православному світі. Спільна молитва на літургії об'єднує людей, які єдиними вустами славлять Господа, навіть якщо вона лунає водночас на різних континентах. Бо всі ми діти Божі, незалежно від регіонів, у яких живемо, і де молимося пасхальної ночі. А спільна молитва, як відомо, має велику силу. Славне Христове Воскресіння, славне Христове Воскресіння, духовна весна дарує вірянам надію на спасіння та життя вічне. Цього року, як і минулого, на Великдень не відміняли комендантську годину. Але звершувати вночі службу у столичних храмах було дозволено. Після заамвонної молитви до Києво-Печерської лаври прибув благодатний вогонь, який у Велику Суботу зійшов у храмі Гробу Господнього в Єрусалимі.
Вогнем зігріваючим, правдою а грішників попаляючим, нехай Господь зігріє серце кожного із нас і зробить його добрим, послушним і виконуючим божественну волю і божественні заповіді.
Блаженніший митрополит Онуфрій урочисто зустрів святиню на порозі храму, після чого запалив від неї свічки та роздав світло вірянам.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допомагатиме зрання. Ці слова із сорок п'ятого псалма Давидового понад тисячу років тому викарбовані у соборі Святої Софії на арці, що обрамлює образ Божої Матері Оранти. З того часу Богоматір стала вважатися особливою заступницею Києва. У цих словах мовиться про протиставлення світовому хаосу незламного міста, в якому перебуває Бог. Сприйняття міста, яке зберігається Богом, давало сили у боротьбі з ворогом, спонукало до ухвалення мудрих державницьких рішень.
І цього року протягом Великого посту віряни нашої церкви щодня читали сорок п'ятий псалом та просили миру нашій землі. Тож у ці важкі дні усі ми сподіваємося на особливе благословення Пресвятої Богородиці, пам'ятаючи, що допоки стоїть Оранта, берегиня нашої землі, доти стоятиме і Київ. Тож сьогодні ми складаємо до неї свої молитви. Наша надія знову і знову воскресає перед її чудотворним образом, а в серці невпинно звучать слова: «Боже, великий єдиний, нам Україну храни».